Чи правда, що у приватному пологовому будинку відмовляються від складних випадків?
А це абсолютний міф. А ми готові прийняти жінок з будь-якою супутньою патологією, з будь-якими ускладненнями під час вагітності. І для цього в нас працюють висококваліфіковані кадри, і ми маємо найновітніше обладнання. Це не просто слова, вони підкріплені, звісно, нашими випадками, які в нас були за ці дев'ять років. Це жінки, яким ми надавали допомогу із онкологічними захворюваннями, це лейкози, з вродженими вадами серця, з епілепсією, з захворюванням, хронічними захворюваннями нирок. Окрім того, були, була надана допомога дев'яти жінкам з плацентою перкрета, тобто при врощенні плаценти в рубець на матці ми робили органозберігаючі операції. Всім цим жінкам були збережені матки. Тим більше в нас є можливість надання допомоги жінкам з будь-якою супутньою патологією, не переводячи ніколи в інші заклади. Я маю на увазі будь-яку супутню хірургічну патологію. Наші хірурги виконують ці операції поруч з нами або в післяпологовому періоді, навіть і вагітним жінкам. Тобто на будь-якому етапі вагітності, післяпологового періоду або в пологах ми можемо надати допомогу завдяки нашим суміжним фахівцям. І це стосується не тільки вагітних жінок і породіль, а і новонароджених. Наприклад, коли ми знаємо заздалегідь якась є патологія у дитини, ну, наприклад, вроджена вада серця, то суміжні наші фахівці, навіть бригада цих фахівців іноді вже чекає на народження такої дитини і працює з ними, робить цей супровід. Тобто ми готові прийняти пологи будь-якої складності, від абсолютно фізіологічних, нормальних до самих найскладніших ситуацій. Ми ніколи не відмовимось від жодної жінки.